Їхньому першому крику завжди радіють батьки та акушерські бригади. Та таких щасливих митей в Україні стає все менше. Через війну утворюється демографічна прірва, знижується кількість пологів і тих родин, які зважуються на зачаття малюка.
Такий взрив для суспільства, коли, повірте, за продовження сім'ї, продовження роду, коли бомбять, коли літають ракети, от, я думаю, що люди не думають.
За статистикою, у Вінниці народжуваність падає вже п'ятий рік поспіль. Це відчутно в пологових будинках. Чи не найбільший показник просідання в майже тридцять відсотків у другому пологовому. Колектив частково перейшов на нуль сімдесят п'ять ставки. Та все ж заклад місяць за місяцем недоотримує фінансування від держави, накопичує борг по зарплатні, стаючи збитковим.
На даний час ми тільки змогли виплатити частину заробітної плати за вересень, хоча вже жовтень. Тепер ми чекаємо надходжень від ен ес зе у. ен ес зе у також платить не так вчасно і не так, як вони обіцяють.
Функціонування пологового напряму залежить від фінансування, а Нацслужба здоров'я платить виключно за надані послуги. І якщо рік тому в другому пологовому щомісячно на світ з'являлось сто тридцять дев'ять малюків, то нині ця цифра сягає всього сотні. Найближчий місяць народжуватимуть ті жінки, які вагітніли до війни. Далі, кажуть фахівці, ситуація ставатиме більш критичною.
Нас би чекало два-три місяці повне банкрутство. Ну, це була б, мабуть, дуже неприємна ситуація і, ну, я навіть не знаю. Тобто, мабуть, все-таки вчасно зреагувала міська рада на те, що таке має відбутися. Бо, в принципі, дивитися оці помісячні баланси, то з кожним місяцем якось воно все гірше і гірше.
У Кабміні чітко та поетапно прописана реформа охорони здоров'я. З липня акушерсько-гінекологічні служби почали отримувати кошти виключно за ті послуги, які вони надали. Тож через демографічну кризу перспектива стати збитковим очікує й інші пологові будинки міста. А разом з приватним у громаді їх п'ять.
Місто Вінниця не мільйонник, це не місто Київ з всіма пологовими будинками, Одеса, там п'ять. От. У нас чуть більше чотирьохсот тисяч населення. І це е, саме відображає от ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день в місті по Україні. Крім того, необхідно сказати, що сама Національна служба здоров'я України, враховуючи зміну фінансування закладів охорони здоров'я, Спонукає, не заставляє, а спонукає, да? Спонукає до саме такої реорганізації. Причина, да, це дефіцит коштів.
Аби врятувати професійний колектив другого пологового, медична рада Вінниці знайшла кращий із варіантів – об'єднати його з більш фінансово стійким та рентабельним закладом – Центром матері та дитини. Туди ж перевезуть медичне обладнання, а персонал матиме нове місце роботи.
Я чудово знаю цей колектив, чудово знаю людей, чудово знаю їх з гарної сторони, як професійних людей. І зрозуміло, що потрібно, потрібно максимально зробити так, щоб ці люди займалися тою справою, якою вони займалися от протягом всього, всього часу. А багато хто протягом всієї своєї трудової кар'єри. Більша частина колективу, який працює, який може працювати і свої навики надавати для надання медичної допомоги, от, він буде працевлаштований.
Готові запропонувати вільні вакансії колегам і у першому пологовому будинку, бо ж тепер у них та центрі матері та дитини побільшає породіль.
Річ в тім, що пологи – це такий процес, де задіяно дуже багато медичних працівників. Це акушер-гінеколог, це реаніматолог, це дитячий лікар, анестезіст, акушерка. Тобто це не просто один лікар взяв, прийняв пологи і все. Там задіяна дуже велика кількість людей. І для того, щоб забезпечити сам процес прийняття пологів, треба шість-сім чоловік має бути. Тому вони будуть і вони будуть забезпечені роботою.
Та й майбутнім матусям хвилюватись не варто. У кожному з пологових будинків, як на лівому, так і на правому березі, достатньо сучасних пологових залів, операційні, оснащені за останнім словом техніки, комфортні палати зі всіма зручностями для перебування матусь та немовлят.
Центр матері і дитини об'єднаний, перший пологовий будинок і лікарня Пірогова. Вони зможуть забезпечити прийняття пологів, обслуговування гінекологічної групи, навіть якщо зросте народжуваність в два рази. Спокійно наші лікарі, наші площі це дозволяють зробити без всяких проблем.
Та оптимізація стосується не всіх підрозділів другого пологового. Як вінничанок, так і переселенок надалі прийматимуть жіноча консультація та гінекологічне відділення на Замостянській.
Жіноча консультація лишається. Це абсолютно правильне рішення, тому що жінкам це зручно і добиратися, і вони часто їздять в жіночу консультацію. На місці лишається також гінекологічне відділення, яке не є збитковим. Саме кваліфіковане по всьому городу це наше гінекологічне відділення, яке до того ж Стоїть в окремому корпусі. В минулому році там був проведений гарний ремонт, там підведений кисень.
Щодо пологів, то вагітні і надалі можуть вибирати, в якому саме пологовому міста народжувати. Об'єднання дасть змогу підвищити рівень заробітних плат медикам, зібрати в одних закладах мегапрофесійні команди, а в перспективі отримати підтримку сильних закладів від держави.